Час не стоїть на місці, постійно змінюється, диктує свої закони, творить інше мистецтво, і митці, які творять також нове мистецтво, сьогодні тішать нас своїми цікавими новинками. Так з'явилася сучасна поезія, сучасна мода, сучасна техніка і багато іншого. Стосовно сучасної поезії, то вичерпно і яскраво вона відображена у творчості тернопільської поетки та художниці Ганни Осадко, котра презентує своє перше поетичне видання «Та, що перевертає пінгвінів». Вітаю вас, пані Ганно, в нашій передачі. Досить цікаво, що ви презентуєте своє перше поетичне дітище, однак писати ви почали ще в студентські роки, досить потужно, в такому стилі, досить незвичайному, це потік свідомості, можливо.
Малює тире. І це тому, що от...
Скажіть, будь ласка, як народжилася ваша перша поетична збірка і чому вона з'явилася раніше?
Моя збірка з'явилася минулого року, але тексти до неї дібрані із минулих років. Вона має дійсно досить незвичайну назву «Та, що перевертає пінгвінів». І ця назва утворилася із такої цікавої професії, досить рідкісної професії перевертач пінгвінів. Справді, на кожній полярній станції є така людина, яка займається перевертанням пінгвінів. Річ в тім, що коли були створені полярні станції, почало дуже велике засилля гелікоптерів і різних пристроїв для літання, а пінгвіни не створені для того, щоб піднімати голови, тому що коли пінгвін підніме голову, він одразу падає на спину. Коли він падає на спину, він потім не може сам встати. І так вони помирають від спраги, від голоду. І ця людина спеціальна, вона потім після кожного вильоту з приладу, вона виходить на сніг і піднімає пінгвінів, ставить їх на ноги. І звідти була утворена ця метафора перевертачки пінгвінів, тобто людина, котра допомагає своїм ближнім, яка піднімає на ноги ну, людей, які втратили орієнтацію, ну, втратили себе в цьому світі.
Як пристосувати таке цікаве дослідження про перевертача пінгвінів із вашим поетичним дивосвітом? Це була, і був такий ідейний задум щодо народження цієї збірки?
Ну, то, власне, це було спонтанно, але в мене є просто цикл віршів на цю тему, чотири вірші, які стали основою цієї збірки. Ці вірші подані не один за одним, а вони розгруповують збірку на чотири таких підзбірки, кожна з яких пояснює, пояснюється першим віршем.
Ваші поезії досить специфічні, в тому плані, що в них дуже багато є асонансів, дисонансів, алітерація, омонімія. Звідки така творча риса?
Ну, напевно, тому що, власне, я є професійний філолог і кандидат наук, і звідси таке от грання словами, це, це різнобарв'я стилів і Я захистила дисертацію по символізму. І, напевно, власне, звідси пішла ця, пішла ця ідея, ну, ця риса письма.
Тобто, чи є ви поеткою-символістом?
Можливо, деякою мірою.
А скажіть, будь ласка, якщо от брати до уваги формальний бік поезії і, скажімо, ідейний бік, що в сучасній поезії повинно переважати – форма чи зміст?
Ну, я думаю, що це питання є вічне, форма, зміст, боротьба форми і змісту, але тут не повинно бути ніякого протиріччя, тому що не можна пожертвувати формою заради змісту, як і навпаки. Це має бути дуже гармонійно в, в поезії.
А все-таки в вашій поезії на першому плані це форма чи зміст?
Ну, думаю, що я, я, принаймні, я стараюся, щоб була рівна золота середина п'ятдесят на п'ятдесят.
От читаючи вашу поезію, ось, наприклад, «П'ятий океан», поринаєш такий дивосвіт загадковості, досить цікаві там теж є образи дівчинки, хлопчика. Дівчинка будує собі різні там містечка з піску, хлопчик це все руйнує. От звідки такі мотиви? Можливо, це ностальгія за дитинством?
Це, напевно, більше вплив моїх власних дітей. У мене є двоє дітей, хлопчик і дівчинка. І споглядаючи за ними, я от їх порівняла із, ну, з будь-якою жінкою, дівчинкою, із хлопчиком. Це постійно, ну, протиріччя жіночого начала і чоловічого начала на основі вічного океану. Все пішло з води, все пішло з океану. І на тлі цієї вічності люди будують собі такі от піщані замки, руйнують їх, знову будують. І таке постійна круговерть води і людської долі, ну це все поєднано в цій поезії.
От досить цікаво, що у вас є цікаві метафори, порівняння, наприклад, щось прибуває в житті, як молоко в грудях, або ж відходить від життя, як відплив в океані. Звідки у вас з'являються такі метафори? Ви ними працюєте, чи вони у вас спонтанно народжуються?
Ну, я думаю, що спонтанно, тому що я не маю собі за мету використати якусь там певну метафору або певний якийсь образ. Воно само створюється і так от воно гармонійно поєднується.
Як виглядає оцей процес творіння? Є якісь зміни, доповнення, чи він відразу отак пишеться і так друкується?
В основному я пишу зразу і нічого не зміню. Навіть римована, не римована поезія будь-яка, вона просто створюється ну, за одним процесом, так як, власне, як, як тече вода. І не думаю, що цей плин води, він і відчутний в цих текстах, воно так просто плавно проходиться. І потім я ніколи нічого не зміню вже в поезії, тому що це марна справа, тому що настрій вже пішов і нічого вже не варто змінювати.
Ваша поетична збірка розрахована на який контингент читача? Чи на пересічного українця, чи на досить такого інтелектуала, який би розумів так достеменно ці всі, цю глибину, ці символи?
Я думаю, що мій читач різний читач, але це має бути вдумлива людина, людина освічена, яка би зрозуміла би ці всі образи, цю інтертекстуальність цих образів.
І вона розрахована, напевно, в мене є, власне, читачі, ну, різного віку, від дівчаток-тінейджерів і до старших людей. Ну, але я якось я так думаю, що я знайшла свого читача і дуже цим тішуся.
То ту золоту серединку, про яку ви мріяли, так, ви цього свого досягли. Добре, я вам щиро дякую, пані Ганно, за таку цікаву розмову. Бажаю вам успіху, творчих злетів, аби ваша збірка ця була далеко не останньою, щоб їх було ще дуже-дуже дуже багато.
Дякую вам.
Життя – це мить, читаємо в одній з віршів Ганни Осадко. І вкотре переконуємось, що наше життя мчить, наче швидкісний потяг, який має лише одну кінцеву зупинку. Однак життя буде щасливішим та вдалішим тоді, коли ми будемо сіяти добро і любов, особливо там, де їх катастрофічно не вистачає. Отож, випромінюємо духовні емоції, намагаємось робити світ кращим, а у цьому нам ефективно допоможе слово. Адже, як сказав Ван Дайк, чимало скарбниць у світі відкривається, як сезам казкового Алі-Баби, словесним ключем. Добра вам, радості і побільше щастя від життя та від його цікавих подій. І уже незабаром ми знову зустрінемось із вами у Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.